Привіт, я Stuut, і сьогодні ми будемо крутити банер Арлекіно. Крутити буду я, але аккаунт не мій, а мого друга. Привітайся.
А, так, всім привіт! Мене звати Артур, і це мій аккаунт, і сьогодні ми будемо вибивати ось цю прекрасну жінку, фазер, так сказати. Щодо планів, ну, напевно, звісно, хочеться це один та консту, але подивимось, що в нас буде по круткам, вистачить чи ні.
Ну, я так бачу, тут цілих дві крутки і п'ятдесят на п'ятдесят. Я думаю, можна одразу подивитись, що в нас по цим.
А,
А, так, тут у нас куплено. Можна перекрафчувати, так?
звісно.
Угу. Ну, шанси є, але, <laughs> чесно, такі собі. Ну, хоч...
А там ще см-, там ще буде бли-, блиску, тому я віримо, сподіваємось.
Ну, та, близько є. А тут є якась історія в нас. А, зрозумів тебе. Ну, <laughs> удачі нам всім.
Тут все добре.
Так, ну, перша десяточка полетіла. М-м, на жаль, без легендарки, але що поробиш, такий Геншин.
Ну, тут по, ну, по четвіркам тут для мене, чесно, нічого цікавого немає.
Ой.
Тому, ну, дякую, це тридцятий вже, або сороковий, але дякую.
<laughs> Жах. Мені б на аккаунт стільки.
Навіть, навіть не блиск.
Навіть не близько. Ну, нічого, нічого.
Перша пішла.
Угу.
Друга пішла. Можна не Фавоній, будь ласка.
Можна Лінет.
А, Лінет. Ну добре, Лінет непогано, до речі. Якщо буде це...
Тебе це нуль?
І, так, так. Якщо буде шесте сузір'я, то можна буде задуматись про Лінет в Д Д, але подивимось.
Угу. <laughs> Ну так, це, це, це приємно було б. Так, ну, третя десяточка. Зустрічає нас церемоніальним мечем.
А, дякую.
Якщо не Фавоні, то однорук церемон.
Ну, так, ще кешбек.
Ого. <laughs> Ого, ще Лінет.
О, добре, добре, добре.
Угу.
Ну, три фіолки, це непогано, до речі.
Так. Так, це четверта десятка, наскільки я розумію. О.
Фавоній.
До речі, якщо стандарт, то який краще, щоб був?
А, ц-, ну, звісно, Кецин.
Угу.
Або Мона, або Джин.
Угу.
Ну, Тігнарі можна в колекцію, бо, бо в мене його немає взагалі.
А, а Дехті в тебе теж не може, здається, чи є?
А, ні, на щастя, немає поки що.
Ну, подивимося, що, що, що принесе нам сьогодні банер. Так, це вже п'ята десятка.
І жодної Сінлін, жодної Сінлін, до речі, я, ну, це дивно.
Ну нічого, зараз буде. Давай. А ні, Лінет ще одна. Нічого собі. <laughs> Так реально це шість Лінет може нападати.
Ну, це шість лінет буде, я, я вже бачу, так, це, це те, що треба.
Так, це шоста, здається.
Це яка вже?
Я постійно забуваю, коли кручу, особливо на відос. <laughs> Тому що я ще говорю, там намагаюсь щось і, типу, постійно збиваюсь.
Я зрозумів, ну добре.
Так, ну що там, ще одна Лінет. О, ну ось, ось, ось і на...
О, нарешті кешбек.
<laughs> А, ну, в тебе це шість, так? Значить п'ять кешбеку.
Так.
Угу. А, так, ну це сімдесята, наче.
Можливо, зараз, можливо, зараз, можливо, зараз, можливо, зараз.
Ні, це сімдесят дві буде.
Ні, ну тягне.
Рань.
Тягне дуже.
Угу. Ну, до гаранта, то не хоче ранню давати. Так, що тут Фреміне давайте. О боже.
Ага, ага.
Щось якийсь збройний банер почався, не знаю.
Ну. Це, це щось не те. Зброї більше, ніж таким.
Гра, гра вже хоче, щоб ми йшли збройку крутити.
Навіщо?
Так, ну це легендарочка, ну, вісімдесяті десь крутки, хрін його знає.
Легендарочка і... Можливо, можливо, все ж таки мені пощастить.
Це, здається, сімдесят шоста, якщо я правильно розумію.
Нарешті.
Восьма, дев'ята, вісімдесята, і це перемога.
Що це? О!
Та, до речі, до речі, теп-, тепер вони говорять, коли вибиваєш першого персонажа.
Оце я розумію. Приємно.
Ну, вітаю тебе.
Зрозумів.
О, ще не.
Ой, ще, ще кешбек.
Ну, нормас, нормас. Ну, перемога — це добре, тому що якщо б ми заскамились на якусь, якийсь стандарт, то було б не дуже приємно.
Це правда.
А, так, тут в нас курс стоїть.
Так, вже все стоїть, все добре.
Угу.
Ну тут мені теж нічого не треба, окрім сігни, тому...
Ну. Ну да, тут такі четвірки, що трошечки сумно стає, коли їх бачиш. Ого.
А оце я не зрозумів зараз.
А, і що це?
А це я не зрозумів.
До речі, якщо стандарт, то який ти хочеш?
Меч, тільки не меч сокол, будь ласка. Типу, якщо меч, меч сокол, ну це все, це до побачення.
Це вже який в тебе буде? Чи тільки перший?
А, це другий. О, Сяо, до-, добрий день. Це, це трохи...
А в те, а в тебе нема, да? А, типу...
Ні, це трохи не те, що мені треба, <laughs> але добре.
<laughs> Ну, для Сяо, ладно. В тебе Сяо є, він, він з'їсть.
Це Сяо.
Ого, сінянь.
Тепер можна буде зібрати нарешті нормального Сяо.
<laughs> Боже, в тебе там якісь звуки дивні. <laughs>
Та й не знаю, що це, якщо чесно.
Ладно.
Ну, тут можна скіпати, напевно, тут нічого цікавого не буде.
Такс. Ну, там, в зб-, в збройці... О.
Що це за палка?
<laughs> Це бензопила на ХП.
Ой, в мене ще не
Так, ну, крутки можна скіпати, якщо це не легендарка, в принципі.
А.
Так, перша десятка, друга десятка полетіла.
Так, так.
А що це таке? Поясню, Артур. <laughs> Ну, як це працює?
Боже, не роби так.
Я не знаю, як це працює, але якось працює. <chuckles> О, це мені.
Мені здалося ще, мені здалося ще одна шаліка, ну, цей коршун, коротше, зелений.
Якщо б я, я би просто впав тут, якщо б це був коршун. Але добре, але добре, поки все йде доволі непогано, якщо чесно.
Та, ну, типу, привіт.
О, палка ще одна.
<laughs> Ну, типу, блін, а...
Непогано.
Так, нема ще одної легендарки, типу, зброя прям мега рання, дві ранні, за тридцять круток, дві легендарки на Сяо і на батьку, коротше. І в нас залишається, ну, шанси, в принципі, є на це один. Якщо що, в принципі, думаю, докрутиш до кінця версії, якщо що.
Я... В мене ще є трошки там з кешбеку.
А, ну, блиск тим паче, та.
Ну, я сподіваюся, нам вистачить.
Ну, ну, ш... ну так, ну шанси є, це вже добре. Типу, у нас зброя не дуже...
Ну, так, зброя, звісно, мені подарувала <chuckles> дуже швидко. Я не, я не очікував, якщо чесно, я думав, що заскамить дуже сильно. Тому що на зброї...
Ваша реакція.
Ну, моя ре-, яка моя реакція? Зброя — це моє, як ти бачиш. Я чисто, ну, збройний хлопець такий, типу.
<laughs> Ну, типу того, так. Ще ні, ну, два церемони і Фавонії, це, це на перемогу.
Я, я нагадую, я, я нагадую, в банері, в банері шанс, е, на Сянлін більше, <chuckles> ніж на Фавоній.
<laughs> Ну,
Гра, зупинись, будь ласка.
так, ну, ще одна Лінет, ну це добре.
Просто. О. Ну, Лінет це добре. Краще більше Лінет, ніж Фріміни, бо Фріміни я взагалі не планую якось качати, якщо чесно. А, прикольно.
Угу.
І ще одна, ще одна, нормально.
Ще одна, ну, я думаю, за сто двадцять круток вона зможе впасти.
<chuckles> І зараз десять Сянлін підряд, так.
Угу. Так, так і буде.
десять Фрімін.
десять люмін, що?
Можливо.
А, ти <laughs> не знову.
О, щось нове. Щось нове, новий меч, дякую.
Боже, що це таке?
Це, ну, зброя це моє, як ти бачиш.
Прекрасно. Я, до речі, збився, скільки у нас? А, тридцять круток, здається.
А, тридцять круток, так, це тридцять, це сорокова крутка в нас йде.
Угу.
Фріміне. Давно не було Фріміне.
Я ставлю на Лінет.
<chuckles> Фріміне.
А ні, диви.
Отак.
Ти свій аккаунт читаєш.
Предикти.
Так.
Предикти працюють.
Так, соло Фреміне. П'ятдесята круточка.
П'ятдесята давай.
Ні, ну, щось збройне нам ранніх надропав, а, типу, банер персонажів взагалі не хоче.
А ось так, а ось, е, персонажі.
А це що?
О, ну це, до речі, в мене п'ята пробуда буде, тому непогано.
<laughs> Ну, з, ну, з цієї ж лінійки церемонів <laughs> вже третя зброя з п'яти.
А, й, ну, ну так.
А ні, навіть не з п'яти, з чотирьох списа не буває церемонійного. Тільки, тільки цього лука не вистачає.
А, боже, я обожнюю цю гру.
<laughs> О, Фреміна тебе теж обожнює.
Фріміни. Дякую.
Це скільки в нього?
Ну, я з-, я це помітив.
Ага.
Чотири. Ще трохи. Ну, мені, звісно, байдуже, тому якби, ну.
Так, це шістдесята, здається, якщо я не плутаю. Так, давайте лук церемона і закінчувати з цими церемонами.
Здається, так. М, можливо, щось нове давай, там, там, там ще зброї багато. <chuckles> Не тільки Сянлін.
<laughs> Ну, ну щось нове, ладно.
Окей. Окей, щось нове, дійсно.
Так, сімдесята чи десь сімдесят четверта максимум, не знаю. Коротше.
Десь, ну десь так.
Так. Давайте, давайте.
І що в нас? Що в нас? Що в нас? Знову зброя. Казік.
<laughs>
Е, окей.
Я, я не розумію просто, як на це реагувати.
<chuckles> Я не хочу. Я не, я не хочу коментувати це навіть, ну, типу, come on.
Так, краще просто промовчати. Так, давайте вже зараз легендарку. А, так, ну, було б сумно, якщо б вона випала на дев'яностій.
Будь ласка.
Так, нам треба Арлекіно.
Ну, трошки є таке.
Давайте.
Або, або Кецин. Або Кецин.
Або під цим, давайте. Це що? А.
А, ага.
Ага.
Зрос. Зрос пон.
Я не знаю, як ви це робите, коли я в себе кручу на аккаунті, в мене п'ятдесят на п'ятдесят, ну, програються тільки так. Мені за три роки виграних п'ятдесят на п'ятдесят десь чотири, типу.
<chuckles>
Ну, типу, я не знаю.
Знаєш, в мене зараз є дике бажання докру-, докрутити все ж таки Лінет.
Ти...
<chuckles>
Ну,
Хоча, хоча, напевно, напевно, не треба. А подивись, скільки в мене блиску, будь ласка.
двісті двадцять три, це скільки? сорок чотири.
сорок чотири, це десь сто круток ще.
Ну, можна шальну десятку вкинути, вкинути, а там же, не знаю.
Ну, давай десятку вкинемо, якщо ні, то не треба, бо Лінет давно не було.
Угу.
Хочеться все ж таки, ну.
Добити за ці шість. Так, давайте. Кицьку, і ми розходимось. Ага.
М, ну так.
Тримайте від ведмедя. Не будемо.
Це, це трохи не та вайфу, яку я хотів, але добре.
Так, ну, а що, на цьому будемо завершувати тоді, чи як?
А, так, я <chuckles> дуже задовільний, якщо чесно. Я не очікував, що буде настільки все сьогодні добре, адже останнім часом мені дуже не щастило.
Ой.
Прям дуже не щастило.
Угу.
Тому так.
Це чотири фреміни, це п'ять лінет і купа <laughs> якоїсь зброї.
Непогано досить.
Я не знаю, чого.
І купа зброї, так.
Та, тобі так. А, до речі, по...
І, звісно ж, е, можна тепер... Так, зроби це, будь ласка. Я знаю, ти хочеш.
Бідний Сяго. <laughs> Чому він з цією зброєю?
Він, він більше не хоче носити хому. В мене інша, інший <chuckles> персонаж з хомою. Як ти мо-, як ти бачиш.
Я бачу, так. Ну, це, це поважний персонаж для Хоми.
Ні, ну, ні, ну, це, це, до речі, доволі непогано, я думаю. Тепер можна буде дійсно Сяо нормально забілдити, бо я останні десь, е, три-чотири безодні, ну, на Сяо не вивозив, чесно кажучи.
Ні, круто, ага.
Тому...
А що це за зброя на Чічі?
А це нова мета, до речі. Ти можеш подивитися збірочку, вона теж доволі цікава, і я... На мій рахунок, це new meta,
Угу.
сказати. Ну, тобто,
Роблю вигляд, що я не знав, який тут сет. <laughs>
а, ти просто не розумієш, це дуже сильний сет.
Ні, дендросет на Чічі я навіть так колись збирав, але не в крити це було в мене. Ну, в тебе, правда, автоатака не качана.
А це поки що.
<laughs> Добре.
Все буде, все буде.
Добре, давай. <laughs> Добре, на цьому будемо завершувати.
Що ж, тоді дякую.
Так, крутки вийшли доволі хорошими, нам вистачило круток на всі наші плани, плюс ранні були, типу, в збройному, тому ну, два виграни п'ятдесят на п'ятдесят, я не знаю, тут жалітись тупо нема на що. Навіть Сяо зі зброєю тепер, ну, це, це, це для мене.
Так, це правда. Навіть Сяо.
<laughs> Так, ну...
Користуючись можливістю, так, вибач, що перебиваю, користуючись можливістю, хочу передати привіт, е, Іллі, тому що він, е, точно буде дивитися це відео. Дякую, що вболівав за мене, вболівав за нас всіх. Е, перемог тобі на Бінансі і перемог мені в Безодні через декілька днів, якщо я не помиляюсь.
<laughs>
Ну, все, всім дякую.
Так, дякую, що дивились до кінця. Пишіть коментарі, як вам ці крутки, як вам ваші крутки пройшли, що ви там вибивали, чи може на кого будете там накопичувати, там Клорінда, там так далі. Ну, ви знаєте, коротше, які там персонажі далі. А... Я забув, що говорити. Зараз ми це виріжемо.
Щось
<laughs> Хоча, думаю, все, це, це, це вже ми не виріжемо.
залиш так.
Коротше. А... Бувайте і до зв'язку.
До зустрічі.